Так от, Штайнмаєр, він після цієї поїздки повернувся в Німеччину і, як з'ясувалося, повернувся з зміненою свідомістю. Я не знаю, що йому розповідали там українці, які знаходилися, звичайні люди, які знаходилися в той час в бомбосховищі, але одразу по приїзду він дав інтерв'ю німецькій пресі і розказав про те, що все-таки з Берліна конфлікт бачиться по-іншому. Наступного дня було в нього заплановане звернення до німецької нації, і в цьому зверненні Штайнмаєр взагалі заявив про те, що якщо хтось досі продовжує ностальгувати за часами Горбачова, якому, звісно, покійному вже всі німці вдячні за руйнування і об'єднання Німеччини, за руйнування Берлінського муру, об'єднання Німеччини, але ті часи скінчилися, сказав Штайнмаєр, і сказав про те, що потрібно забути всі свої почуття до росіян, якими дехто з німців ще продовжує жити. Німеччина і Росія тепер абсолютно на різних боках, і це не друзі, він не сказав слово вороги, але це точно, але це точно не друзі. І е, от тональність цього виступу, вона зараз відзначена політологами абсолютно всього цивілізованого світу. Тому що це була чи не перша за останні десятиліття, я не побоюся, промова європейського лідера, в якій абсолютна більшість, більша частина, це була щирість і правда по відношенню до власного народу. Щирість і правда. Штайнмаєр розповів про те, що зараз складно. Він сказав, що краще не буде. Німецька економіка, яка дуже довго орієнтувалася на російський газ і нафту, вона перебудовується вже зараз, що зима буде найскладнішою і що не перемогти цю чуму двадцять першого століття, значить, світ не може цивілізований, не, тобто не має зупинитися. І е, підтримка України буде продовжуватися в посиленому форматі. Потім був ще цікавий дуже виступ Олафа Шольца на одному з мітингів, де він просто кричав про те, що ми знаємо тепер, хто наш ворог, і все. Тобто якийсь процес, розумієте, колесо, оце от, зміни сприйняття Росії німцями-пацифістами, він запущений дуже конкретно. І це зробив знову ж таки сам Путін. Тому що саме він організовує ракетні нальоти, нальоти дронами камікадзе на українську територію. Я не знаю, враховуючи чи не враховуючи, що тут знаходяться європейські лідери. До речі, сьогодні, знаєте, хто в Києві сьогодні? Ми цей подкаст зараз робимо в прямому ефірі тридцять першого жовтня. Так сьогодні в Києві знаходиться прем'єр-міністр Чехії Петр Фіала. <laughs> Він сьогодні тут. Розумієте?
Штайнмаєра загнав Путін в бомбосховище на Чернігівщині минулого тижня, а сьогодні він прем'єр-міністра Чехії Петра Фіалу загнав також в бомбосховище. Як ви думаєте, це взагалі адекватна людина? Вона нормальна? І я абсолютно згоден з українським президентом, який от в своєму зверненні сказав, що це хворі люди. Це хворі люди. Я думаю, коли він каже хворі люди, він має на увазі не тільки Путіна, а й всіх його двійників. Розумієте? Вони хворі. І не тільки двійників, а й всіх тих посіпак, які продовжують кормити світ якимось бредом. От, от, от це все. Тобто нічого дивного. Але історія з Німеччиною, вона так обернулася ще й тому, що, як з'ясувалося, Російська Федерація розглядала в якийсь момент навіть ядерний удар по Еф Ер Ен, Федеративній Республіці Німеччина. Про це написала Шпігель, матеріал вийшов навіть от з такою передовицею. Бачите, Путін, який, значить, розігрує бомбу. Ось так от. І там у нього якісь карти, туз і так далі. Взагалі це, я, так, я, взагалі це, бачите, да, там же ж намальовано карта з грибком цим ядерним. Ось, йдеться в цьому матеріалі, зокрема, про ядерні об'єкти, які знаходяться на території Німеччини. База Рамштайн там є, згадується, згадується щось під, під Берліном, якийсь військовий об'єкт. Це все дуже, розумієте, хотів сказати цікаво, цікаво це нам, але це все дуже лячно для німців, які, ну, по суті, багато з них дуже тривалий час знаходилися в країні, якою керувала, наприклад, Меркель. Людина абсолютно з минулого, так, вона, мабуть, пасіонарна особистість, але її пасіонарність стала нікчемною в дві тисячі восьмому році, коли вона в Румунії, в Бухарестському, на Бухарестському саміті особисто відмовила Ющенкові в будь-яких там П Д Ч і вступах України в НАТО. Потім сталася Грузія, от, потім сталася анексія Криму, розв'язалася війна. Тобто, що це за е, пасіонарність, яка допомогла, тобто не, не допомогла зупинити е, світ змінитися іншому, змінити іншому, іншому злочинцю, так? Меркель не, не злочинець, Путін злочинець. Ось, але вона могла вплинути, і вона втратила свій історичний шанс. Так от Німеччина, яка живе, виховується, і вся ця, все це керівництво і демократія розливу Меркель. Ось вона якраз і вселила в мізки німців, які там до дев'яностого року, до вісімдесят дев'ятого дуже переживали з приводу того, що Німеччина роз'єднана, а ви ж враховуєте, скільки людей і скільки років жили от в, в тій східній Німеччині, так? То от оцей страх і боягузтво по відношенню до колишнього Радянського Союзу, а тепер вже до Росії як правонаступниці, що це ядерна країна, яка є там вдячність Горбачову. Коротше, там цілий набір, багато дуже цих всіх штампів, вони, вони всі от в них в головах, і от воно починає зараз розвалюватися після того, як президент їхній посидів в бомбосховищі, після того, як Шпігель написав про те, що для Росії немає нічого святого, і що їх військова машина здатна загрожувати центром прийняття <laughs> рішень не тільки в Києві, а й далеко за межами навіть нашої країни. Тому ось, ось така от історія. В Німеччині, до речі, зараз ви знаєте, що наш посол, отакий, який, власне, називав чорне чорним, біле білим, Мельник, він тепер не посол, тепер у нас новий посол в Німеччині Олексій Макеєв. От, Олексій Макеєв вже встиг відзначитися певними речами, сказаними в інтерв'ю одному з німецьких видань. Ось ви бачите, це, це наш посол Олексій Макеєв, який починає тепер доводити, що риторика його попередника Мельника, вона була не випадковою. Це не тому, що Мельник такий емоційний, не може себе стримати. Ось, а тому, що це частина нашої зовнішньої політики – розмовляти з німцями саме так, як ми з ними розмовляємо на дипломатичному рівні. Так от, інтерв'ю таке цікаве Олексія Макеєва стосувалося якраз найбільш цікаві дві, дві такі штуки. По-перше, він висловився про те, що Німеччина має зачинити свої кордони для росіян, які біжать від мобілізації. Думаю, сказане це було якраз в контексті того, що робить Росія. Вона засилає в Європу так званих агентів впливу для того, щоб вони просували потрібні наративи. Ви пам'ятаєте журналістку, цю псевдожурналістку Овсяннікову, яка ходила з плакатом на російському телебаченні, і потім начебто її там, що вона там нет війні, її звільнили. Потім вона виїхала, подорожувала по Європі, влаштувалася навіть десь в Німеччині, по-моєму, вона влаштувалася в якийсь засіб масової інформації, де почала знімати <laughs> сюжети там, ну, про, про абсолютний бред, про хороших русських і так далі, тому подібне. Тобто, ну, це все було якби очевидно, але рівень цієї людини, він не настільки високий. Тепер історія з Собчак, яка трапилася, є підозра така сама, що це такий самий агент впливу, тільки більш впливовіший, тільки це вже якийсь політик-ліберал, тільки це системна опозиція, яка абсолютно знаходиться в контексті російської пропаганди. Ви ж знаєте, що Після історії, що вона там переховувалася по якихось таємним, значить, цих паспортах виїжджала за кордон, це з'ясувалося, що це просто якийсь бред, жодної кримінальної справи проти неї не відкрито, як з'ясувалося. І що в неї там ізраїльський паспорт, це тільки і добре, і вона змогла виїхати на одну через Балтійську країну, куди вона поїде далі, невідомо. А те, що її там злякали якісь обшуки в неї вдома, ну і що? Так таких обшуків вдома у Ксенії Собчак було мільйон. Тому я схиляюся до думки і підтримую цю думку, якщо ви думаєте так само, що Ксенія Собчак – це просто заміна Овсянніковій, яка тепер поїде і буде там е, щось розповідати, просувати якийсь наратив. Тільки вона буде це робити вже з е, як це, більшим, більш, більшою статусністю. Так? Тобто це людина з аудиторією, грубо кажучи. Овсяннікова ні. Овсяннікову створила кремлівська пропаганда, викинула от, значить, на поле і біжи, забивай гол. Ну, не вийшло, в неї штанга вийшла. А от Ксенія Собчак здатна створити якийсь там гол. От. І тому тепер її випустили, придумавши історію, що вона біглець, що вона політик, опозиційний політик, біглець. Я думаю, що це абсолютно так. Побачимо, як буде все це розвиватися. Це перше. Це те, що стосується закрити кордонів для тих, хто біжить з Росії. Друге. Олексій Макеєв е, натякнув е, на те, що він дуже захоплюється звірами і, і ходить там в зоопарк чи щось таке, от, і особливо йому <laughs> подобаються леопарди і куниці. Е, і це все треба читати також між рядків, тому що це абсолютно прямий натяк на ситуацію. Ви знаєте, ми її багато разів обговорювали на нашому подкасті, на сторінці у Фейсбуці ви можете знайти кілька навіть вирізаних окремих відео з цього приводу. Це, звісно, та тема танків «Леопард два», яка, яка має бути дочавлена вже в цьому контексті Штайнмаєра в українському бомбосховищі, Олафа Шольца, який нарешті зрозумів, що він не пацифіст. Ось. Ну і Міністерство закордонних справ разом з Міністерством оборони німецьким, Ламбрехт і Анна-Ліна Бербок, які вже вдвох намагаються переконати всіх, що бюджету виділено на оборонну підтримку України абсолютно недостатньо, треба збільшувати його втричі. Так от, пан Макеєв, вже, який замінив Мельника, він продовжує наполягати на тому, що леопарди, мьордери там і так далі, і тому подібне, це дуже-дуже-дуже-дуже важливо і не потрібно зосереджуватися на тому, що є загроза з повітря. П В О – це П В О. Наступальне озброєння важке – це наступальне озброєння. Цю війну треба закінчувати перемогою. Глухої оборони створювати не потрібно. Це риторика дипломатичного рівня, великого дипломатичного рівня, яка продовжує просуватися. І тому, якщо я там трошки переживав, що ех, втратили ми такого колоритного посла, який, наприклад, міг абсолютно легко казати fuck off там <laughs> тому самому Ілону Маску. Very, very diplomatic replies влаштовувати. Ми не втратили. Ми, схоже, що не втратили, що Олексій Макеєв продовжить робити ту роботу, яку йому пропонує оцю от порядок денний, який запропонований, абсолютно чітко зрозумілий від нашого Міністерства закордонних справ. Пан Подоляк, цікаво, що це якась, <laughs> чи це так випадково вийшло, чи це так було задумано, що Подоляк, який є людиною з Офісу президента, теж розповів про танки «Леопард» і теж розповів на сторінках німецького видання. Ось, будь ласка, ось такий слайд. Це вже Die Welt. Пан Подоляк наголосив на тому, що необхідно вирішити питання з, в тому числі, танками «Леопард два». Сидіти і чекати немає чого. Тобто зараз в унісон. Я просто от хочу якраз на цьому моменті наголосити, і тому розповідаю вам про двох людей, Макеєва і Подоляка, які одночасно в унісон, роздаючи інтерв'ю німецьким авторитетним виданням з великою аудиторією, говорять одні й ті самі тези про необхідність збільшувати підтримку і чекати немає чого.